Традиційно цієї години в ефірі інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Говоримо про події 763-го дня війни. Під прицілом вашої уваги події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх незламних. Кременчуцька магнітна аномалія, гірничо-видобувна галузь та нові технології, які вражають. Кременчужани провели в останню путь ще одного нашого героя-захисника. Військово-історичний музей, що при сьомому ВПУ, продовжує розповідати про війну, зокрема про нове поповнення – чорний шахед, який докучав кременчужанам. Про ці та інші події екватора робочого тижня говоримо далі у випуску. Понад 1000 постанов за порушення правил дорожнього руху склали кременчуцькі патрульні за минулий тиждень. 205 з них за перевищення швидкості руху і 19 адмінматеріалів за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Зокрема, поліцейські звітують про випадки відмов від хабарів. Подробиці далі у добірці оперативних новин.
Два факти пропозиції неправомірної вигоди зафіксували кременчуцькі патрульні за добу. Хабарі пропонували двійко водіїв, яких зупинили через порушення правил дорожнього руху. Керманичі хотіли уникнути адміністративної відповідальності на загальну суму 2,5 тисячі гривень. Поліцейські в обох випадках склали адмінматеріали. 285 із 250 необхідних зібрала електронна петиція щодо скасування закупівлі бортових каменів та заміни бордюрів у місті. Як вказує автор звернення, завдяки ЗМІ кременчужанам стало відомо про оголошення ШРБУ двох тендерів на загальну суму 1 617 тисяч гривень. Цитуємо: «Керуючись своїми правами громадян України та мешканців Кременчука, вимагаємо скасування закупівлі бортових каменів та їх заміни. Вимагаємо перенаправити 1 617 тисяч гривень на потреби Збройних сил України». Кінець цитати. Як наголошує автор, петиція набрала необхідну кількість голосів за менш ніж 2 дні. Тим часом загальна сума на послуги із заміни бордюрів складає понад 4 мільйони гривень. У Кременчуці проводять посилену обробку води. Через весняний паводок Кременчуцьке водосховище заповнюється водою з верхньої частини Дніпра та його притоків, що мають природні домішки. Це впливає на забарвленість води у водосховищі. У зв'язку з цим Кременчук-водоканал проводить посилену реагентну обробку води для забезпечення якості у межах держстандартів.
Міжнародні партнери допоможуть облаштувати житло для переселенців на Полтавщині. Наразі оглянуто об'єкти у Решетилівці та у Миргороді. Комплексні ремонтні роботи дозволять забезпечити комфортними оселями 265 людей. Зокрема, у Миргороді вже оновлено вікна. Ремонтні роботи також заплановано на об'єктах у Полтаві та у Кременчуці. Програма передбачає завершення всіх ремонтних робіт до кінця 2024 року.
Продовжуємо наш випуск. Сьогодні кременчужани вкотре стали на коліна, віддаючи останню шану ще одному нашому полеглому на війні герою-земляку Сергію Нажі. Віддавали останню шану нашому захиснику і ми. Ще 12 лютого на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Сергій Нажа. І лише сьогодні кременчужанам вдалося провести нашого героя в останній путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нажа Сергієм Борисовичем, 1972 року народження. Сергій Борисович народився і проживав у місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі номер 28. Закінчив Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури. Загалом Сергій був спокійним, розсудливим та справжнім патріотом своєї батьківщини. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 липня 2023 року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув 12 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну, герою, захиснику, який стояв на захисті своєї батьківщини.
Колись, як би сказати, працювала фірма, в яку він встроївся, працював іменно в тій фірмі, в якій я був директором. Ну, людина дуже порядна, працьовита, чесна і з завищеним почуттям справедливості. Я думаю, що він не мог десь там косить, не виконати поставлену задачу. Він був таким, одне одному допомагали, що на мою просьбу там персонально, чи то він завжди відкликнеться не тільки для мене, а й для всіх окружаючих в колективі, хто працював. Ми спілкувалися до останнього і переписувалися з ним, коли він вже був там. Він говорив, що нахожусь в самому пеклі, що не єсть. От такі, як би сказати, фото його він прислав мені те, яке зараз стоїть там. Важка втрата.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Сергія Нажі. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Військово-історичний музей, що при сьомому ВПУ, продовжує розповідати про війну через артефакти і експонати, зібрані військовослужбовцями, волонтерами і непересічними кременчужанами. Днями музейникам передали чорний російський непотріб, який не давав спокійно спати кременчужанам. Разом із залишками чорного шахеда експозиція музею поповнилась зеткою та люком із розбитої орківської бронетехніки, простріляним шоломом окупанта та гільзою від вже прирученого українськими бійцями німецького гепарду. І поки музеї поповнюються, наші славні герої ЗСУ і надалі трощать московську орду.
Розмір цього чорного непотребу складає приблизно 3 на 3 метри. І саме цей шахед нещодавно тероризував мешканців Кременчуччини.
І завдяки нашим силам ППО, хлопцям, які обороняють небо і в тому числі над Кременчуком, у нас є можливість побачити цей непотріб, як ви сказали, ну, практично в цілому розмірі, яким він є. Тут знаходяться крила, тут знаходиться головна частина. В головній частині знаходиться 40 кг вибухівки. Ось тут ви бачите баки з пальним. Бачите, що вони пишуть? Букву «С» вони десь загубили. І виходить, да, ми давно знаємо, що вони не браття, а вони тільки зараз зрозуміли, коли от останній раз били по нашому місту. Якщо велика частина впаде, висота велика, скорость падіння, то есть може вбити і ось такою частиною, залишками шахеда, тому краще заходити в сховище, щоб вас не вразили хоча б. Этот. Ну ось, бачите, така сотова наповненість, ось така вона. Ось так роблять літаки, так роблять оці шахеди. Вони, ну і ось таких жучків там рисують. Ми дякуємо Збройним силам України. Вони роблять все, щоб постійно поповнювалася наша експозиція, щоб цих мерзоти було менше на нашій землі, а їх рештків більше в нашому музеї.
До інших тем. Музика – їх зброя. Випускниці дівочого духового оркестру «Роксолана» Кременчуцької академії імені Макаренка продовжують навчання у лавах духового оркестру Міністерства оборони. Сьогодні вже досвідчені дівчата дещо поностальгували патріотично і віртуозно, відігравши концерт у стінах рідного навчального закладу. Творчий обмін і колаборацію двох духових оркестрів споглядала моя колега Анастасія Ушак.
Музиканти військового оркестру 194-ї понтонно-мостової бригади відіграли сотні концертів у найгарячіших точках України. У військових шпиталях вони давали концерти для вимушених переселенців. А сьогодні заскочили до Кременчука буквально на годинку, аби дати надпотужний виступ для учнівського і педагогічного колективу на знак багаторічної дружби.
Наші випускниці, дівчата, наскільки закохані в музику, в духову музику, що після закінчення педагогічного коледжу вступають в духовий оркестр Новомосковського оркестру. Приблизно 8 дівчат з нашого колективу працюють в цьому оркестрі.
Так стало, що років 18 чи 17 ми дружимо з гарним вашим же ж колективом, колектив Роксолана. Я думаю, що є сьогодні представники цього колективу тут. От Катерина Брюкова, вона є дуже такою світлою представницею вашого навчального закладу.
2 місяці тому амбасадори Державної спеціальної служби транспорту вирушили у зону бойових дій. Дізнавшись про це, учні разом із педагогами долучилися до збору допомоги музикантам. Після повернення розчулений таким вчинком колектив покинув всі справи і віддячив музичним святом. Вони не стоять на місці, і тобі тільки доводиться здогадуватися, як це поєднувати гру на духових із мінімум дефіле, а максимум із танцями. Хлопці і дівчата запалювали сцену «Голос України», акомпонуючи військовому музиканту Олександру Свіриденку. Хлопець пише пісні ліричного жанру.
Я знаю, що не все сказав, я постараюся сказати.
Не тільки пісня – невід'ємна частина їх репертуару. Зі сцени вони і сатирично жартують, висміюючи недолугість ворога.
Алло, Люся, Люся, я худею. Здесь вокруг одни трофеи.
Тут написано: "З'єднуємо береги, єднаємо Україну". Це наша безпосередня робота, яку ми, наші хлопці, наші військовослужбовці мають можливість робити для нашої перемоги. Це з повагою командир 194-ї понтонно-мостової бригади, полковник Геннадій Заремба. Це наш командир.
У нас сьогодні день вдячності, день обіймів і день подарунків. Тож по вдячності прийміть подяку і вдячність.
Наостанок музиканти пообіцяли повернутися і відіграти концерт у Кременчуці у рамках свого всеукраїнського турне.
Наш випуск триває. Про кременчуцьку магнітну аномалію, гірничу видобувну галузь і нові технології у ній продовжуємо розповідати вам сьогодні. Нагадаємо, наша Анна Плаксій побувала з прес-туром на одному з найпотужніших підприємств компанії «Феррекспо». Особисті враження, рідкісні кадри і цифри статистики далі у сюжеті.
Колись макет такого кар'єру кременчужани бачили за склом однієї з експозицій Кременчуцького краєзнавчого музею. Місто, знане потім як Комсомольськ, а тепер як Горішні Плавні, спочатку було частиною Кременчука. А розбудова поселення сталася біля великого родовища руди Кременчуцької магнітної аномалії. Ці природні багатства відкрив рівно 100 років тому у 1924-му геолог Андрій Строна, але ж тільки на початку 60-х взялися за їх активну розробку. У Вікіпедії значиться, це багаті руди із середнім вмістом заліза 58,5%, магнетитові кварцити 32,8% заліза, кумінгтоніт магнетитові кварцити 27,4% заліза. На сьогодні розвідано 9 залізорудних родовищ – Горішньоплавнівське, Лавриківське, Єристовське, Біланівське, Галещинське, Василівське, Харченківське, Мануйлівське і Броварське. Вони утворюють безперервну смугу залізистих кварцитів протяжністю 45 кілометрів і завширшки 200, а то й 700 метрів. Ці кварцити і руди є частиною так званих докембрійських порід і видобувають їх на різних глибинах. Глибина ось цього кар'єру наразі 450 метрів. Для порівняння Ейфелева вежа усього 330. Завширшки він 2 кілометри 200 метрів і 6 кілометрів у довжину.
Проектна потужність кар'єри 34 мільйона тонн руди на рік. З потужністю і з довжиною руда падає вниз. І оце Білановський ГОК, там глибина кар'єра 90-100 метрів, а далі це вже потрібно буде розробляти підземним способом. Все видобування майже 95% проводиться з вибуховими роботами, тому що дуже міцні такі породи, які потрібно бурити спочатку скважини глибиною 12, 10, 15 метрів, в залежності від технології. Потім туди закладується потужна взривчатка і кожні 2 тижні в нас стається вибух. Розрахований проект на потужність до глибини 700 метрів. Це з урахуванням поточного об'єму видобування іще на 40 років. Далі, в залежності від економічної ситуації, або буде продовжено прийнято рішення по поглибленню кар'єру, тому що руда йде на глибину десь 1500 метрів.
Якщо ви почули, да, я 700 метрів сказав. Або буде прийнято рішення підземним способом видобування. Або якщо економічна ситуація не буде сприятливою, буде прийнято рішення або засипати отими отвалами, які ви бачили, в залежності від економічної доцільності, або воно буде затоплено. Буде затоплюватися десь 200 років.
Уступи по 15, інколи 10 метрів розраховано для потреб техніки. Людей практично не видно, проте вони є. 1500 робітників тут працюють позмінно і безперервно, чітко дотримуючись суворих правил безпеки. Ми поцікавилися їх зарплатнею і почули цифру – у середньому 30 тисяч гривень. Роботу максимально автоматизовано, а комп'ютерна програма точно розраховує видобуток руди із поглибленням і розширенням чаші кар'єру. Головне, щоб із боків, і з дна розкритого родовища безперервно підбиралася порода, з якої далі буде виокремлено те, що найкорисніше. Це приблизно 1 до 3. Непотріб йде на відвали, внутрішні дороги тощо. За словами керівника Віктора Латоуса, останнього найбільш продуктивного до повномасштабного вторгнення 2021 року підприємство сплатило до бюджетів різних рівнів більш ніж 4 мільярди гривень. 1,5 мільйони заробило валюти. І тут слід нагадати, Феррекспо – швейцарська залізнорудна компанія з активами в Україні. Вона входить до трійки найбільших експортерів залізорудних окатків у світі, і вже понад 40 років підприємства «Феррекспо» забезпечують сировиною світову металургійну промисловість. Головний продукт – високоякісні залізорудні окатки преміум-класу, які дозволяють при подальшій переробці зменшити викиди вуглецю і підвищити продуктивність виробників. Один з найважливіших етапів виробництва побачили і журналісти.
Прес-фільтра, вони предназначені для того, щоб відділити концентрат і зробити його вологістю до 10%, а воду повернути назад у виробництво. Концентрат далі йде, змішується з добавками такими як бентоніт та вапняк, і далі йде на виробництво сирих окатків, і далі по технологічній цепочці йде на термічну обробку окатки. Тобто це початок прес-фільтра, це початок технологічної цепочки на цеху виробництва окатків.
Ну, а ось, власне, і кінцевий продукт. Колись такі маленькі, кругленькі, залізні камінці діти приносили додому, знаходячи їх обабіч залізниці. Приносили і запитували у батьків, а що це таке? Котуни, окатки чи окатиші – гранули, без яких неможлива сьогодні чорна металургія. У 2021 році полтавським ГЗК їх виготовлено більш ніж 11 мільйонів тонн, завдяки чому компанія «Феррекспо» стала третім найбільшим експортером окатків у світі.
І до новин із ниви культурницької. Життя готує для нас різні, подекуди дуже й дуже непередбачувані ролі. Акторам театру, як нікому відомо, що ж це таке. Де навчали кременчужан акторської майстерності цими днями та чому саме сьогодні слід про це говорити, знає мій колега Владислав Плаксій.
Що для вас акторство? Скажіть, будь ласка.
Це моє життя. Я з самого маличку займаюся акторством, в принципі, і ось 10 років я в якості режисера і ще вчусь їм бути. І це такий великий світ, світ внутрішній, зовнішній, коли ми лікуємо глядача, їх душу, допомагаємо, бо є медицина, а треба намагатися піднімати якось наше суспільство духовно.
Нам сміх людський і очі, ясні зорі всім знайомі. А відтак, як не крути, ми всі до кінця життя актори. Напередодні Міжнародного дня театру у Кременчуцькому просторі ідей професійна акторка Марина Ярина в рамках ініціативи «Культура допомагає», аби підтримати кременчуцьку молодь у складні воєнні часи, провела для неї майстер-клас з акторської майстерності.
Краще, щоб не заходити в зону комфорту, спеціально нікого не чіпати, а просто уявляти, як ви намагаєтесь схопити якусь уявну тварину. Ось це буде краще. Але відчувайте, відчувайте ці стани, цей характер, який він може бути у цієї тварини. На цьому етапі це більше розкриття себе, хто я, що я. І у нас багато є тренінгів на цю тему. Також ми орієнтуємо, це наче як тренінги, як гра, але гра з такою практикою, аби себе правильно налаштувати, зрозуміти людей навкруги, зрозуміти себе.
Пані Марина є засновницею та керівницею одного з театрів Кременчука під назвою «Ліберті». Та попри 9 років у акторській справі наголошує, їй ще й досі є чого навчатись. Підтримати наставницю на курси прийшла одна з її учениць та акторок даного театру Мілена Умнова. Дівчина наголошує, акторство для неї – це залежність.
Це коли ти ходиш кожен день на репетиції, тобі погано, в тебе болять ноги, руки, але тобі це подобається. Оце театр.
Один одного не торкайтесь. І через цю руку ви маєте передати внутрішню якусь історію, як наче ви розмовляєте сам з собою. Якусь історію, яка ось тут ось вже сидить і вам хочеться виговоритись. І ви всю історію направляєте на цю руку, через неї передаєте всю інформацію мовчки. Ви нічого вголос не кажете. Тому чим відвертіше буде ваш стан і те, що ви хочете висказатись, тим краще для вас.
Продовжуючи тему культури, 26 березня до Кременчуцького осередку людей з інвалідністю завітав аташе з питань культури Посольства Литовської Республіки в Україні та почесний консул Республіки на Полтавщині. Поважні гості приїхали задля того, аби побачити виставу від акторів Кременчуцького лялькового театру. Що показували та чим вразили гостей юні театрали у наступному матеріалі.
Ох, негідне дівча! Приспала мене та втекла. Дідько, ану, Боругачику, погналися за тою дурненькою.
У нас деякі діти погано розмовляють або не розмовляли взагалі. Зараз в них починається цей процес психологічний, коли ця дитина намагається висловитися, але висловитися через цю ляльку, висловитися в своєму колективі разом з іншими дітьми. І це дуже велика справа, я вважаю, тому що ми вивчили досвід кращих подібних театрів.
Серед зіграних для гостей казок були як українські, так і одна литовська українською мовою, яку, за словами аташе з питань культури Томаса Івана Укаса, він і сам до цієї вистави не знав, а тепер чекає прем'єри вже у Литві.
Театр – это не то, что артисты нам показывают на сцене или за сценой, как здесь ляльки там за кулисами. Театр – это то, что рождается в голове глядача.
Дівчинко, голубонько, витягни з мене пироги, щоб не пригоріли.
Ой, які тут гарнесенькі пироги печуться. Добре, піченько, я зараз.
Дякую тобі, добра дівчинко. Візьми, скуштуй моїх пиріжків.
Нам консультують, допомагають. Алітуський театр ляльок – це професійний театр, один із відоміших. На півдні Литви це єдиний театр такий. Ось і пані Ларита Скобієні, директор, художній керівник театру, вона нам виготовляє навіть ляльки для цього спектаклю.
Загалом же, за словами очільника осередку людей з інвалідністю Андрія Мельника, у виставах брали участь від 7 до 12 акторів.
Це робота педагога, це дуже відповідальна і важка робота, і батьків теж, бо батьки теж в цьому беруть участь. От репетиції, батьки тут. От. Взагалі-то ми в нашому зараз проєкт створення центру денного перебування 18+, де будуть і адаптаційні, і реабілітаційні заходи. Це потрібно нашим дітям, бо якщо вони не мають таких осередків, не мають таких можливостей, то вони залишаються сам на сам або з батьками в чотирьох стінах. Не всі, деякі ходять до школи, там ходять, але більшість залишається сам на сам.
Тут дійсно оселя добра і радості. Радость вони самі собі створюють, а добро від дорослих.
А от коли актори поїдуть до Литви з дебютним виступом, це лише питання часу. Проте одне ми знаємо напевно: їх там будуть чекати.
Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наші новини в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках телеканалу «Візит» в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Ну а я поки з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе і слава Україні!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». В Україні до кінця березня очікується аномально тепла, але нестійка погода з коливаннями атмосферного тиску. Від четверга, 28 березня, очікуємо на підвищення температурних показників. Так, на півночі країни та у Києві протягом дня переважатиме мінлива хмарність. На термометрах кияни побачать від 5 градусів вночі до плюс 12 вдень. На заході країни, у Львові, на зміну похмурому ранку і дню прийде безхмарний вечір, без ймовірності опадів. Температура повітря вночі складатиме 6 градусів вище нуля, вдень до плюс 15. Про синоптичні реалії 28 березня на півдні країни, зокрема в Одесі, переважатиме хмарна погода, потепління дещо затримується, втім буде сухо. Температура повітря коливатиметься у межах від 7 до 11 градусів тепла, зважайте на пориви вітру. На сході країни у Харкові протягом дня хмарно, проте без ймовірності опадів. Щодо температури повітря, то вночі прохолодно до плюс 3, вдень до плюс 14 максимально. Щодо погоди цього четверга у центрі країни, а саме у Полтаві, синоптики прогнозують абсолютно ясний ранок і день, ввечері небо вкриють хмари, без опадів, вночі за вікном плюс 5, вдень до плюс 15. Кременчужанам цього четверга, 28 березня, варто очікувати на в цілому хмарний з проясненнями день. Опадів синоптики не прогнозують. Денна температура повітря складе 8-15 градусів вище нуля, нічна опуститься до 11, вітер південно-східний 2-4 метри на секунду.